Ви коли-небудь розмірковували, що саме означає справжня турбота про здоров'я чотирилапого? Ми, компанія Ляві, як ніхто розуміємо, наскільки важливо обирати для свого улюбленця лише найкраще. Наша місія – забезпечити вашого пухнастого друга якісними, безпечними та натуральними продуктами. Ми пишаємося тим, що можемо гарантувати вам найвищий рівень якості, адже наше виробництво сертифіковане за міжнародними стандартами ISO двадцять дві тисячі і ISO дев'ять тисяч один. Що це означає для вас і вашого улюбленця? Давайте розберемося. ISO двадцять дві тисячі ХАСП – це міжнародний стандарт управління безпекою продуктів. Він гарантує, що кожен процес виробництва наших натуральних добавок і доглядової косметики контролюється, а всі інгредієнти відповідають найсуворішим вимогам безпеки та ефективності. Сертифікат ISO дев'ять тисяч один – це система управління якістю, яка охоплює весь процес виробництва від сировини до кінцевого продукту. Ми ретельно дотримуємось цього стандарту, щоб кожен наш продукт був не тільки якісним, але й безпечним. Наша команда постійно працює над удосконаленням процесів, щоб забезпечити вашого улюбленця найкращим. Наш підхід – це натуральність та турбота про кожен продукт. А наша продукція – це комплексний догляд, розроблений з урахуванням потреб кожного улюбленця. Будь то підтримка здоров'я внутрішніх систем організму чи косметичні засоби для догляду за шерстю та шкірою. Ми впевнені, що натуральні інгредієнти здатні зробити вашого хвостика здоровим, активним і щасливим. Обираючи Ляві, ви робите вибір на користь якості та турботи, підтверджений сертифікатами ISO. Дякуємо за вашу довіру!